Вітаю, друзі! п'ятнадцяте травня, Всесвітній день вишиванки, День сім'ї. Всіх вітаю і закликаю відстоювати традиційні цінності, як сімейні, так і наші народні. А тим часом турецький гамбіт. Сьогодні в Турції Україну представляють Володимир Зеленський, міністр закордонних справ Сибіга, міністр оборони Умєров, турецький агент, до речі, ну і американський за сумісництвом, подвійний. Андрій Єрмак, теж кажуть, слуга пару панів, його заступники Жовква і Брусилів. Росію представляють згідно рішення Путіна Мединський, це помічник президента Російської Федерації. До речі, Мединський уродженець України, Смілої, Черкаської області. Галузин, це заступник міністра іноземних справ Російської Федерації. Костюков, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Фомін, заступник міністра оборони Російської Федерації, член делегації. Взагалі в Росії е, нинішні мирні переговори е, називають продовженням е, стамбульських перемовин Стамбула один, тоді, коли українську делегацію очолював Арахамія. Прямо наполягають на спадкоємності, Мединський голова делегації там, е- і так далі. Так далі. п'ятнадцятого рівно три роки тому травня відбувалися зустрічі в Стамбулі. Ну і спиратися пропонують на тодішніх стамбульські угоди. Нейтральний статус, скорочення Збройних сил, поставок зброї, е- гуманітарна повістка, зміна, ну і так далі, і так далі, і так далі. Звичайно, ця позиція для Зеленського – це піддих. Тому що зразу виникне питання, а за що тоді три роки воювали? За що тоді втратили таку кількість територій? За що тоді А на тих умовах Донбас мав бути автономією України, втратили чотири області і Крим, який мав бути екстериторіальний статус мати. А найголовніше, навіщо втратили мінімум мільйон життів українців? В хлам знищена економіка, енергосистема, промисловість. Питань до Зеленського тоді буде мільйон. Звичайно, Зеленський не збирається йти на продовження стамбульських перемовин. І сьогоднішній день цьому початок. Спочатку з'являється заява в російських ЗМІ, що перемовини мають почати в Стамбулі о десятій ранку і делегація російська прибула. Українська делегація через певний час заявляє, ми вирішимо, чи приймати участь в переговорах після перемовин в годину дня з Зеленського з Ердоганом, президентом Туреччини. Тобто ще невідомо, будуть брати участь, не будуть брати участь українська делегація, хто її очолить, хто в неї входитиме, ну і взагалі, яке, які вона матиме повноваження і директиви. Відповідно, з'являється заява Захарової, що на прохання турецької сторони перемовини перенесені. Водночас Трамп заявляє, що заради миру готовий у п'ятницю відвідати Туреччину. А Путіна там сьогодні немає, тому що там сьогодні немає Трампа. Кожен в цій грі шаховій, геополітичній, дипломатичній піднімає ставки собі, піднімає їх до величезної висоти. Єдине, е, Україна, ми, українці, маємо чітко усвідомлювати, що в якій позиції знаходимося ми. Перше. Людський ресурс на межі. Мобілізація силова результатів не дає, навпаки, від'ємні результати. Друге. Фінансовий ресурс. Ми не можемо кредити вже навіть брати, не кажучи про якусь односторонню допомогу. Третє.
Озброєння. Озброєнь немає і стає все менше і менше, і боєприпасів, що найголовніше. І забезпечити ними Збройні Сили України, сили національного спротиву практично вже неможливо. Четверта ситуація полягає в тому, що ми не маємо союзників. С Ш А виходять з процесу, це вже очевидно. А такі навіть не партнери, а попутники, як Франція, Німеччина, Британія, вони швидше нагадують повій з окружної, яким три рубля покажуть, і вони в той бік і біжать. Зараз російський дешевий газ вони кинуть Україну і побіжать. І ще ключовий момент. Всередині України, всередині України абсолютно, абсолютно зростає недовіра, несприйняття, критичне відношення до військово-політичного керівництва країни. Зелені гниди забембали всіх. Просто. Чи може країна воювати при таких от стартових, як кажуть, можливостях? Може. Але закінчиться це розгромом, закінчиться це капітуляцією. Треба чесно це самим собі, дивлячись в зеркало, сказати. Тому для України і для українців сьогоднішній мир – це єдиний шлях вберегти державу, зберегти життя нації, дати майбутнє нашим українським дітям, і іншого шляху немає. Інший шлях, шлях війни, шлях тотальної мобілізації, шлях там, який пропонують тотального спротиву. Це самознищення нації. Ми повинні обрати або зберегти націю, розвивати, кріпнути і відновитись, або згинути. Або, або. І я скажу так, дай Боже мудрості нам, українцям, кожному з нас, і тим, хто буде приймати в Стамбулі рішення, і кожному з нас. Давайте кожен зараз напише коментар миру. Україна потребує миру. Це кажуть воїни, це кажуть працівники, трудівники, селяни, це кажуть всі українці. Боже, бережи Україну.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною, процвітаючою. Будемо жити. Продовжимо наш аналіз, як тільки будуть виникати нові події в Стамбулі. До зустрічі!